Вітаю, шановні! Українські заробітчани в Чехії стали вже звичним явищем. Те ж саме можна сказати про футбольних заробітчан. Sergiy Rybalka, Sergiy Lyulka та Владислав Калитвинцев. Усі вони пограли за ліберецький Слован. Нині до цього списку увійшов Тарас Качараба. Тарас відмовив «Динамо», бо хотів грати за «Шахтар», але закріпитися в основі йому не вдалося. Тому спочатку оренда в Говерлу, потім в Зірку. Слован – це вже третя оренда для українця. І схоже, що найвдаліша. Тарас стабільно виходить в основі і встиг навіть двічі забити. То як там у нього справи?
Спочатку було трошки важкувато, але завдяки хорошому колективу, завдяки підтримки партнерів по команді, в принципі, адаптація пройшла досить швидко. В кожному, в кожному тренуванні, не знаю, після тренування, після ігор, там, можна десь піти випити якоїсь чашки кави і, в принципі, в цьому плані все добре, з адаптацією прийшла досить швидко. <laughs> Ні, ні, ще такого, такого не було. Звичайно, що після якоїсь там ігри команда збирається на вечерю, може собі дозволити чашку там якогось пива випити, розслабитися. От. Ну, а так, в принципі, тут всі професіонали, не, кожен знає своє діло, працює і відноситься до своєї справи на всі сто процентів. Ліберець таке досить гарне місто, невеличке, не знаю, тут тисяч сто-сто п'ятдесят населення. Є хороші місця, де можна провести чи з дівчиною, чи з друзями хороший час, погуляти. Є різні гарні краєвиди, наприклад, тут дуже популярне місце на горі Єштет, дуже гарний краєвид, як і на гори, так і на місто. У них там телевежа якби своя. Ось. Ну і, звичайно, є місця, де можна прогулятися, повечеряти, пообідати. Мені подобається тут, в принципі, такі досить компактні стадіончики, тисяч десять-п'ятнадцять, хороша атмосфера. Завжди, практично на кожен матч трибуни заповнені там шістдесят на сімдесят процентів. Хороша атмосфера. Ось. Ну, інфраструктура тут, в принципі, все є для того, щоб розвиватися, рости. Хороші поля, незалежно це команда там з останнього місця, чи це команда з першої там шістки, чи першої п'ятірки.
Все є для того, щоб розвиватися і рости і бути хорошим футболістом. Саме все, все залежить від самого себе. З Рибалкою не говорив, спілкувався з Калитвинцем. З Калитвинцем він мені розказував, як йому тут було, як йому тут жилося. Ну, до сих пір згадують з, з кращої сторони того ж самого Рибалку, Калітвинця, Люльку. В принципі, я ж кажу, до сих пір згадують і, і цікавляться, в яких клубах зараз виступають, як їм чи тут подобалось. Ну, і іменно от в клубі спілкуються там зі мною, питаються, як їм, як їм тут було і де вони зараз знаходяться, яка їхня футбольна кар'єра. Ходять тут також вболівальники українські, і після матчу, коли ми робимо такий якби круг, дякуємо вболівальникам за те, що вони приходять на матч, підтримують нас і якби просили також там сфотографуватися, питалися, як мені також тут живеться. В першу чергу, в мене, звичайно, <clears throat> в мене така, можна сказати, дитяча мрія. От, я думаю, що це кожного гравця українського зіграти за національну збірну України. Ось. Ну і я прийшов <clears throat> сюди в першу чергу, щоб собі доказати, що я чогось вартий. І, звичайно, мені насамперед хочеться повернутися, якщо буде така можливість, в донецький «Шахтар» з оренди. Ось, але повернутися вже як основним гравцем. Я прекрасно розумію, що на даний момент задачі донецький «Шахтар» ставить набагато вище, ніж Слован Ліберець, і потребує кваліфікованіших футболістів. Ось, ну, я буду робити все для того, щоб найближчим часом повернутися в донецький «Шахтар» і <clears throat> завоювати місце в стартовому складі. Звичайно, що це якби моя мрія, але я прекрасно розумію, що на даний момент <clears throat> є сильніші виконавці, і мені е, треба з кожним днем, е, з кожною грою показувати свій <clears throat> рівень, що я насамперед заслуговую е, бути основним в цій команді. А, звичайно, хочеться виклику в національну збірну, але я прекрасно розумію, що на даний момент є сильніші виконавці за мене.
Друзі, якщо ви хочете ще більше таких ексклюзивних матеріалів, то ставте свої лайки і пишіть в коментарях, кого ви хотіли почути із українських футболістів, які грають за кордоном. Усім гарних свят, зустрінемось!